Сергій Жадан з виповленими очима і залізом в ключиці. З виповленими очима і залізом в ключиці жити далі потрібна, вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись, гаслі учниці не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду, я повідатиму тобі, яка погода, я тебе надто люблю, щоб казати неправду не бажання жити просто погорте. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорну, бодаємо до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, а він знаходить сльозу, торкнувшись мертво по віку, і каже: Тоді розкажи мені, чого я не бачу. З чого зараз складається небо над нами? Скажи, переконуватимеш мою душу незрячу, скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі. Як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, а ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди, проте я не зможу зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снились ті, хто вже ніколи не прийде. І навіть якщо це зима. Буде тривати роками, навіть якщо світ волітиме кожним дихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї й дерева стоять, неначе вони теж стомилися, вони теж, як люди, будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. зимове небо над вами вранці. Складається з доказів і заперечень.